Сьогодні я зустрічаюсь з дівчиною у кафе, але хвилююсь трішки більше звичайного, адже своїми принадами вона здивувала усю Україну. Анна не шукала слави, але популярність сама прийшла до неї одразу після того, як у книзі рекордів відзначили її найбільший в Україні бюст.
Цвет, потом там можем брать размер там вот такой. Я ношу. Попросили номер телефона мой, связались со мной и очень попросили приехать. Я отказать не могу, если меня просят.
Дівчину знаходять за її світлинами у соцмережі, потім декілька замірів, спочатку для реєстраторів рекорду, згодом для національних каналів.
Давно уже почему.
І після цього Анна зірка. У чому її секрет, не знає, генетика тут ні до чого, та й спецдієти для бюсту немає.
Могу падать. У меня вся семья, все дохлые, худенькие, маленькие, две мои сестры 100 килограмм на двоих.
29-річна Анна називає себе скромною дівчинкою. Вона чекає на того єдиного, а від чоловічої уваги втомлюється.
О, да, пристают, еще как пристают.
З одежею, як і з увагою, усе складно. Білизну надсилає тітка з Америки, а більшість одягу Анна шиє або перешиває у ательє. Рекордсменка спортом не займається, але проблем зі здоров'ям немає. Від бюсту 11-го розміру іноді трішки спина втомлюється.
Нет, не болит. Жить с этим можно, я вам скажу. Сложно, но можно.
Більше болить голова, коли обираєш одяг. У юності дівчина була неформалкою, навіть у фіолетовий колір фарбувалася.
Вот оно и свободное, и на человека. Мне вот такие детские вещи, ну, с принтом детским, тоже очень-очень импонируют.
Тепер же працює у офісі, але не проти підліткових речей. Ось тільки такі не завжди по розміру.
Класс.
У магазині попереджають, нічого підліткового точно на Анну не знайдуть. Пропонують майки-розлітайки.
Знаю.
Легкая, вот весенняя действительно модель. Уже хочется чего-то такого.
А размер? Трогаю, а потом смотрю.
Рекордсменка приміряє першу майку.
Я привереда еще та. Мне должно нравиться все. Иначе я не куплю. Не садится, смотрите. Оно получается в обтяжечку, а тут получается не...
Хоча продавчиня обіцяла, що усе буде гаразд, але футболка сидить не так, як запланована. У безрозмірній одежині дівчина не може поворухнути руками. Вже друга сідає як потрібно, але Ані не подобається принт.
Вот здесь она просто идет вот сюда вот немножко шире, больше или более летучая мышь. Она вот мне комфортно.
Но я люблю большие вырезы.
Так проходить звичайна примірка Анни. З кожним наступним життєвим випробуванням дівчина зрозуміла, в кожного свої особливості. Головне – навчитись з ними жити та бути самодостатньою людиною.